Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Що ми impariamo? Impariamo l'italiano, але не лише. Сьогодні ми ще з вами навчимось піднімати свою самооцінку, захищати свою гідність, ragazzi. Не лише італійську ми з вами вивчаємо, тому додивіться це відео до кінця. Чому я вирішила записати це відео? Тому що багато українок в Італії, це така наша менталіта, ми дуже часто говоримо «scusa», вибач, вибачте за будь-що, щодня, постійно. Люди вибачаються за свій акцент, за запитання, за мовчання, за існування. Але я вважаю, що потрібно дещо схаменутись, розуміти, чи ви дійсно вибачаєтесь, вам шкода за щось, чи це вже якийсь слово-паразит, ви розумієте, і його можна гарно замінити інтелектуальними фразами. Отже, це відео для тих, хто хоче перестати жити в режимі «вибач» і почати говорити з гідністю. Тож, ragazzi, не будемо гаяти часу, а починаємо прямо зараз. Почнемо з цієї фрази. Вибачте, що задала дурне запитання. Як то говориться, дурних запитань немає, тому що будь-яке запитання має сенс, так чи ні? Тому давайте будемо гарно з вами не вибачатися, а одразу альтернативу. Читаємо разом. Forse è una domanda banale, ma per me è importante. Forse è una domanda banale, ma per me è importante. Ймовірно, це банальне запитання, проте для мене воно важливе. Бачите? Набагато краще звучите. Чому вибачаєтеся, якщо для вас має сенс перезадати запитання чи задати нове запитання? Отже, досить вибачатися, а гарно. Forse è una domanda banale, ma per me è importante. Йдемо далі. Ой, я помилилась, вибачте, будь ласка. І ось це починається. Вибачте, будь ласка, бо помилилась. Навіщо? Aspetti, correggo subito. Якщо ви вже помилились, ну то вже помилились, ну то що зробиш? Якщо воно е, там не трагічна якась ситуація, а щось трапилось, aspetti чи aspetta, якщо до ту, correggo subito. Слухай, зачекай, або зачекайте, aspetti, зачекайте. Зараз виправлю. Виправляю негайно. Вже краще звучить, ви розумієте? Нащо вибачатися? Кому потрібні ваші вибачення? Як потрібен результат? Якщо ви в чомусь вибач, в сенсі помилилися, і ви можете виправити ситуацію, ідіть виправляйте негайно. Все. Aspetta, correggo subito. Добренько? Йдемо далі. Вибачте, що так довго думаю, так? А хтось вас щось запитає італійською, і ви не знаєте, як відповісти. Стоїте, думаєте, тому що Курси пройшли, книги читаєте, італійську вчите. Звичайно, вам потрібен час, щоб подумати, сформулювати свої речення в голові. Але у вас починається паніка, і ви починаєте вибачатися за те, що думаєте, за те, що робите правильно. Навіщо вибачатися? А якщо те, що ви робите, це абсолютно прекрасно. Тому досить вибачатися за те, що ви довго думаєте, думайте настільки, наскільки вам треба. І кажіть, un attimo, sto cercando le parole giuste. Вау! Набагато краще. Переклад. Хвильку, хвилиночку, одну секундочку, одну хвилинку. Я шукаю правильні слова. Я шукаю правильні слова, як мені гарно сформулювати моє речення. Un attimo, sto cercando le parole giuste. Дивіться, як гарно. Давайте всі разом. Un attimo, sto cercando le parole giuste. Le parole, слова, giuste, правильні, коректні. Va bene? Набагато, набагато краще, рагацочки мої. Вибачте, що вас відволікаю. Ось це стук-стук-стук. Вибачте, що відволікаю. Ну, що ви вибачаєтесь? Ну, вже постукали, ну, то вже скажіть, що хочете. Mi può dedicare un minuto? Ну, зараз я зробила приклад в сенсі тук-тук-тук, зайшли до когось в офіс. То вже як зайшли, ясний перець, хоча б привітайте. Salve, buongiorno. І далі. Mi può dedicare un minuto. Можете мені присвятити хвильку. Гарно, гарно. Потрібне комусь вибачення ваше? Не зовсім. Гарно, гідно, достойно говорити е, так, таке речення, таку фразу? Так, звичайно. Mi può, звер, звертання на ви, dedicare un minuto? Ha un attimo, у вас є хвилька? Buongiorno, salve. Ha un attimo? Mi può dedicare un minuto? Або одне, або друге можете вибрати. І то, і сьо означає, маєте хвильку? Яка версія вам краще подобається? Ану, кажіть. Дуже-дуже гарні варіанти, набагато краще. Я сподіваюся, ви за мною повторюєте вголос, так чи ні? Як завжди, погано вас чую. Так, вуха помила, почистила. Але голосніше говоріть, бо вас не чути. Давайте зараз ось цю фразочку мені. Замість того, щоб казати, вибачте, я нічого не розумію. Як говоримо? Sto facendo fatica a seguire. Wow! Bellissima frase.
Голос, не чую. Sto facendo fatica a seguire. Не seguire, не гвікаємо, не квакаємо з вами вічно. Тут немає букви В. Seguire. Окей? Отже, ем, означає, сто, ем, вибачте, мені тяжко слідкувати в сенсі за вашою розмовою, тяжко зловити сенс в тому, що ви говорите. Отже, замість того, щоб сказати, вибачте, я нічого не зрозуміла, що ви там сказали, краще сказати, я не ловлю сенс у ваших словах. Sto facendo, sto facendo fatica a seguire. Bellissima frase, veramente bella. Тому обов'язково собі записуйте, якщо не записуєте, ставте на паузу відео, повторіть вголос кожну фразу, кожне речення декілька разів, щоб воно вам зафіксувалось. І обов'язково шукайте момент, коли використовувати ці фрази. Вибачте, що запізнилась. Одне з моїх улюблених. Замість того, щоб вибачатися за запізнення, бо і так вже запізнилась, ну то що зробиш? Кажіть, grazie per l'attesa. Ви то розумієте чи ні, як ви пере... картинку зразу оп? Так говорять лідери. Від сьогодні ви також лідер. Тому замість вибачте, що запізнилась, grazie per l'attesa, ragazzi мої. Все, всі мої студенти, хто зараз слухає, давайте. Плюс бал буде, коли ви зайдете до мене на урок, якщо запізнитесь, якщо запізнитесь. А grazie per l'attesa хочу чути від вас, аніж вибачте, що запізнилась. Va bene? Вибачте за мою мову, вибачте за мій акцент, вибачте за мою граматику, вибачте за мою італійську. Ось ці вибачення вічно. Давайте перестанемо. А впевнено, гарно, з гідністю говоримо. Parlo ancora con accento, ma l'importante è comunicare. І я дуже сподіваюся, що ви дійсно прислухаєтеся в ці слова і повірите в них. Окей? Отже, що ми сказали? Я ще говорю з акцентом, але важливо комунікувати в кінці кінців. Яка різниця, в кого який акцент? Яка різниця, який у вас акцент? Якщо ваші слова, ваші фрази правильно сформульовані, ви гарно говорите італійською, акцент – то прикраса. Воно про щось говорить. Говорить, що ви володієте декількома мовами, тому пишайтеся цим, замість того, щоб вибачатися вічно. Тому замість вибачання за мову вашого акценту, ми говоримо parlo ancora con accento, ma, але L'importante è comunicare. Отже, я все ще ancora говорю, parlo з акцентом, але важливо в кінці кінців це те, що ну, комунікувати. Важливо комунікувати в кінці кінців, а не акцент. Queste sono le frasi, які я для вас підготувала сьогодні. Сподіваюсь, вони вам сподобались. Сподіваюсь, вам було корисно і ви будете використовувати ці фрази вже від сьогодні. Розумієте? Ну, а якщо хочете говорити італійською правильно, YouTube уроки вам не допомагають, вам цього мало, бо хочеться перевірок тощо, записуйтесь до мене на курс. Записуйтесь на курси конверсаціони зі мною і Джузеппе, нашого, нашим нативо. Є різні курси, є різні пакети. Тисніть на посилання внизу, пишіть в гуглі impariamo con lili крапка ком. Вивчаємо італійську бігом, бо вже літо, ви розумієте, всі говорити хочуть. Ми можемо виправити вашу ситуацію вже за місяць-два. Лиш би не лінуватися. Окей? Все, чекаємо вас на наступному уроці. З нами на курсах, де б ви не були, продовжуйте вчитись, давайте не лінуйтеся. Дякую, що були сьогодні зі мною. Пишіть, чи було корисно і чи ви готові на ще одну дозу такого відео наступного разу. Чао!